Ми рухаємося в новому напрямку, і, відповідно, це десь свята, які пов'язані з тим минулим, і вони тягнуть нас назад. А нам треба рухатись вперед. Думаю, що їх треба скасувати. Ми і так маємо достатню кількість наших державних, якихось релігійних свят. Я думаю, що цього достатньо.
Це пережиток минулих років. Наразі треба змінювати наші звички, братись до чогось нового і якісь краще наші свята святкувати, ніж радянські застарілі.
Перше і друге травня, дев'яте травня я би відмінила, я би скасувала. Ну, причиною цього всього є сьогоднішні проблеми. Я би просто скасувала. Ну, восьмого березня, не дивлячись на історію, які там були, звідки коріння походження цього, я би це якось викреслила, а для жінки я би залишила це свято.
Та хай скасовує, я відчуваю себе красивою жінкою кожен день, якщо мене любить мій чоловік. Ну, якби для мене це не принципове питання. Хай скасовується, якщо ми вже якби знаходимо себе як українці, то вже ну, хай... тільки щоб не тільки в цьому зробили зміни, але й в корупції, в судах якби трохи ще глобальніше працювали, не так тільки популістично.
Як на мене, робити це вихідним днем, це було зайвим. Ну, тобто, е, я рахую, що в нас є гарне свято День матері, тобто його можна е, святкувати так, як е, е, свято День жінки, День майбутньої мами так само. Але, е, ну, на мою думку, восьме березня це є свято, яке не було обов'язковим для того, щоб робити вихідний день. День перемоги теж таке для мене. Ну, це є суб'єктивно все-таки. Це все-таки були навіяні свята радянською владою і, ну, не має значення для нашої держави, як так святкувати. Ну, тобто, як свято вихідного дня, так як в нас любили, тобто, ну, все-таки це є більше е, притаманно, напевно, нашим сусідам.